Всім привіт! Ви на каналі Ярокрут. І сьогодні ми граємо в симулятор Бабл Гама. Так, ребят, цю гру недавно вернули. Ну, як вернули, вона була, але її обновили, зробили новою. Так, вона вийшла десь тижня два-три тому, а звичайно, років сім чи вісім, я не пам'ятаю чесно. І це ось прокачана, вже обновлена нова ем, гра. І е, давайте зараз я буду відкривати пас та взагалі просто грати. Давайте телепортуємось в останню локацію Зен. І можна купити щось у цього продавця. О, непогано. Швидкість. Mystery Box. О, це теж добре дуже. І Mystery Box дуже добре допомагає в цієї грі. Наступне відео якраз буде е, про десять фішок цієї гри, як е, швидко прокачатися. У мене вже дванадцять мільйонів жвачки. Давайте зараз швидко відкроємо, відкриємо сезон два. Але як я сезон другий вже пройшов, він в мене ось безкінечний. Давайте. Ключі, рерол, рерол, швидкість, золотий ключ, міфічний. Це все безплатно. О, подивіться, який пет крутий, Moonlight. Ху. Оп, ну давайте подивимось. Він сильний? Де, де, де він? Він тут? Moonlight ж, так? Ой, надто сильно перемотав. А де він? Я не можу знайти. О, знайшов. Давайте зараз його прокачаю. Так, тут є фішка Power Up. І завдяки неї можна прокачувати петів. Так, де, де, де він? Я його знову потеряв. тисяча сімсот вісімдесят дев'ять, а в мене вони по дві тисячі. Ну ні, не дуже він крутий, але для якогось він в команду попаде точно. Ось він так. Е, давайте далі відкривати. Монети яйце другого сезону. Power Up. Ще, ще геми. Ще, ще, ще. Ой, у мене дуже багато. І, кстати, за кожен один такий е, проход пасу, типу, е, дає по три лаки удачі. Ну і все, в мене закінчилось все. У мене всі квести пройдені в даний момент і нічого більше не можу отримати. Я отримав ще ось яйця, але я їх поки не буду відкривати, і містери бокси в мене були. Я отримав декілька бустів, так? А, я назад промотати тепер не можу. Ну, гаразд. Якраз давайте підберемо ці подарунки. Ось. Удача, удача і рерол. Ну і все. Зараз давайте підемо в нову локацію. Точніше, не локацію, а другий мир. Так, це перший мир. Тут ще є ось такий проход в другий мир, але він, е, в нього можна пройти через за десять мільярдів монет. Тобто по-іншому не можна буде пройти. Опа. Ось така локація. Подивіться. Тут є ось таке яйце, я вбив цих петів, але самого крутого я не вибив, бо нереально. Давайте продавця зараз ще купимо. Ось такі штучки. Дайс. Давайте. Так, покупаю. Зараз швидко все куплю і буде добре. У мене їх багато. Dice Key, це як в звичайному звичайній локації. Знаєте, островки, я думаю, ви грали або когось бачили. І сундуки бувають на островах, і тут також є, але вони дуже рідкі. Я ще я відкрив три локації кожну. Dice Island, Майн... типу тележка і робот. Дивіться, це яйця з цих локацій. Це перше, це друге, це третє. Ось тут нереально було тяжко вбивати цих петів на... з цього останнього біороботу якогось. А, ні, Bionic Shard. Я не знаю, як воно переводиться. Таке странне слово. Ще є ось така гра тут, дивіться. Продовжимо, і можна так нажимати, і будеш получати гроші ці, чи щось ще, щоб швидко пройти, швидше пройти гру та стати крутішим. Все, давайте. Я... Ні, тут круті дуже ці, я краще на них пройду. Я надіюсь, мені випаде Infinity Elixir. Ні. Ну, Random Travel цих Potion дуже теж круті. І особливо удача, бо вона саме рідка і чаще всього її і использують, тому її менше всього.
Я надіюсь, мені випаде gamer title, але ні. На плюс п'ятнадцять хвилин ці награди, типу, скорочились. Давайте зараз підемо в... А, і дивіться, за кожні десять жвачок вам дають один ось такий білет. Але не торопитись її тут продавати. Давайте спочатку що подивимось. Ось у мене найкрутіші жвачки тут. двадцять мільйонів, запас та абстракт. Давайте підемо в першу локацію. І все вам покажу. Ось перш, перша локація така, і тут є сундук. шістдесят дев'ять мільйонів я получив. Давайте зараз підемо в цю гру. Давайте, напевно, в медіум підемо, так чи... Ні, давайте в Insane. Зараз подивимось. Ось тут така гра. Але це я вже прокачався. І тут треба ось так проходити. Я чесно не знаю, скільки в мене спроб є. Куди сюди? Ем, <laughs> десь сюди. Так, це сюди. Ні. Я не пам'ятаю. Так, давайте цей заяць, де він? Ага, ось так аж. Це дракон, де дракон був. О, непогано. Ні, це дракон. М. О, добре йду. Я дуже добре йду. Ось так от. Ось так, ні. Ем, давайте сюди. І в мене поки що все правильно. Це що у нас? Ага, ось. Ось. Ось і останнє. Все. Я получаю свої призи. Так, які вони в мене? Ну, ось, ну, такі погані. Ну, можна було би і краще. Давай, друга локація. Телепортуємось, ось така вона, типу, шахта якась. Так, ребят? Зараз почекайте, вам покажу. Ось це яйце. Давайте підемо ось цей, типу, шахта, карта Escape. Є призи ще. І найкращий з них це Пети Магмас, одна в тисячі, та Міфік Магмас, одна в сто тисяч, тільки в Insane мод можна. От зараз підемо. Так. Я не знаю, куди тут треба. Вправо. Вправо. Так, добре. Треба нажимати на кнопку і вигравати так. Так, нормально, нормально, але дуже багато всього.
Right. Ще ці кнопки заважають, я не бачу. Дуже погано. Ей, я ж нажав. Непогано. Непогано, поки що йду. Я вже майже на половині. Добре. Я не встиг. Що ні? Так, нормально. Треба раніше нажимати прыжок, бо воно не пройде у нас, ребят. Ось бачите, я. Він тільки. Ну, він. Ой, ще? Що? Він майже на край до... Як нажати, воно не нажимається. Доїжджаю, і воно вже програє. Ось тут раніше треба. Якби воно було б однакове, а не різне, то було б ще круче. А я забув сказати, то що воно кожен раз е, різні, різні ці, типу. Я програю, ну алло. Як? Так я нажимаю! Ребят, це нереально. Та алло! Ребят, це неможливо. Воно мені. Так, нормально. Нормально, я пройшов. Я пройшов. Та, будь ласка, трохи, трохи. Чого? Я нажимаю, воно перестає. Так, нормально, давайте. Та що таке? Да як пройти? Давайте, зможу. Та як? Ребят. Я зможу. Все, ребята, я зміг. Це було дуже, дуже тяжко, воно нажималось, і я не міг пройти. Фу, які в мене подар- подарунки будуть? Ну, такі, нормальні. А, то йдемо, зараз йдемо на третю локацію. Ось, ось ми тут. Ось тут цей крутий, крутий язик кібер. чотириста п'ятдесят тисяч кредитів. Мені здавалося, це дуже багато, але для мене це також багато. Для мене це мало. А зараз пройдемо. Тут такі ж самі пети майже. Такою ж удачею. Ну, давайте інсайн знову і протестимо цю нову. Давайте зразу ось візьму десь сюди. Чи можна ось так поворачувати, ребят? Дивіться, ось так от і дивитися, де що.
Так, ось це непогане. Так, добре, я зібрав. А, воно назад приходить. Ну, ну, погано. Давайте ще. Зразу наліво. Ой, направо. То есть. Давайте. Зараз получу свої подарунки ці. Ні, ні, я стільки часу потратив на це. Так, ось тут. Так от. Добре. Один цей прохід. Він дуже крутий. Будь ласка, давай. І останні секунди все. Я, я встиг, ребят, я встиг. І в мене будуть подарунки ці, ну, так, нормальні, які я і вибив. І, кстати, я говорив не торопитися там покупати, продавати, бо ось тут тільки за п'ять жвачок продають один ticket. Е, Це то есть в два рази вигідніше, ніж на першій локації там продавати. Ось тут е, п- за п'ять жвачок одну дають, а тут. А тут за десять жвачок одну дають тільки. Тобто, розумієте? Два рази вигода. Ну, я думаю, я, я вам поки що все показав і буду закінчувати ролик. Надіюсь, вам понравився цей відос. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був Ярокрут. Всім пока-пока!